Михайль Семенко. Годі. Годі. Ви бачили жовтий плакат? Все пережите лишається на споді, Запалюється завтра без жалів і страт. Всім, хто покається, чи можна вибачити? Лише той живе, хто любить рух. Силу неможливо вивчити. Матерія – то є дух. Прекрасний безумець, хто летить по рельсах За експресом прудко, мов сталевий птах, І не визнає влади туги і влади серця, І визнає лише відважних стах. Забудь про даремні вискоки, запались марнотратством зусиль, Не бійсь потойбічної блискавки, коли почуваєш силу. Переможного миру вам!